Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Під час цього захоплюючого відео ми відкриємо перед вами таємниці виноробства і розкажемо про те, як звичайний солодкий виноград може перетворитися на вишуканий напій зі своєю власною історією та характером. Ми поділимося корисними порадами, які допоможуть вам удосконалити власні навички виноробства та створити справжнє шедевральне вино. Слідуючи нашим крокам, ви зможете насолодитися натуральним і неперевершеним смаком вашого власного сухого білого вина. Але це не просто вино, це ваша власна творчість, ваша унікальна майстерність, і ми разом з вами докажемо, що кожен може стати справжнім виноробом. Ми вивчимо, як обробити виноград, як правильно контролювати процес бродіння і як підтримувати ідеальні умови для створення сухого білого вина. Разом ми створимо щось особливе, щось, що подарує вам і вашим близьким найкращі враження. Тож не зволікайте, давайте розпочнемо цей захоплюючий процес разом і створимо найкраще сухе біле вино, яке ви коли-небудь пробували. Готувати будемо сухе біле вино з білого звичайного винограду, який дуже солодкий, соковитий і завжди достигає у нашій місцевості. Сорт схожий на кахеті. Нам дуже пощастило з погодою, зібрали ми виноград чистий, без плям, без пошкоджень та сухий. І це добре. Дикі дріжджі, які знаходяться на поверхні шкірки, будуть активно працювати, бродити і створювати нам чудовий напій. Мити його не потрібно, з цієї ж причини не можна збирати виноград в дощову погоду. Виноград цілими гронами відправляємо у бочку, в якій буде бродити наше сусло. Ємність повинна бути ретельно вимита і без сторонніх запахів.
Добре.
З гілочок ми не відриваємо виноградинки, тільки ті, які гнилі, зіпсовані та недозрілі, адже такі ягоди погіршують вино, роблячи його надмірно кислим і терпким. Виправити смак напою з поганої сировини буде неможливо. Далі за допомогою товкача мнемо цей виноград. Якщо ви робите меншу кількість вина або у вас немає такого знаряддя, мнете тоді руками невеликими порціями. У шкірці і м'якоті винограду містяться речовини, які формують смак майбутнього вина. Таке розчавлювання ягід створює відповідні умови для бродіння. Всі кісточки в такому випадку, які містяться у винограді, залишаються цілими, тобто не дають гіркоти. Після такої праці виноград уже пустив достатньо соку, бочку повністю не заповнюємо, накриваємо кришкою, переносимо у темне тепле місце з температурою 20-25 градусів на 2-3 дні, перемішуємо кожен день.
Шапочка піднялася, дуже туга та щільна. Цю мезгу зверху набираємо великою кружкою і віджимаємо. Цей процес можна робити руками, через дрібне ситко чи за допомогою марлі. Ми здійснюємо це через чисту тюль, яку бережемо спеціально для такої справи. Все проходить швидко, тюль з легкістю витримує цей процес. Сухе вино дуже цінується, тому що готується без цукру або з мінімальним його вмістом. Під час його приготування вся фруктоза в соку зброджується під впливом дріжджів, а сторонній цукор не додається. Завдяки цьому сухі вина виходять самими натуральними, смачними і корисними. Для приготування сухого вина потрібен виноград цукристості 15-22%. Цю цукристість потрібно визначати спеціальним пристроєм, який важко знайти, тому солодкість винограду ми встановлюємо, орієнтуючись на смак. Головна умова – виноградні ягоди не повинні бути кислими і терпкими. Майте собі на увазі, що один і той самий виноград кожного року достигає по-різному. Все залежить від погоди. Чим холодніший клімат, тим кисліші плоди. І відповідно, якщо тепліше, тим солодші одного і того ж сорту. Якщо ви плануєте готувати друге вино, яке безсумнівно має свої плюси, тоді мезгу сильно не віджимайте. Детальний рецепт його приготування дивіться попереднє відео на нашому каналі. Відтиснувши всю мезгу, отриманий сік переціджуємо через дрібне ситко і додатково через марлю, щоб ретельно очистити вино від виноградних кісточок та залишків шкірки. Сік повинен залишатися чистим, тоді в кінцевому результаті вино отримає відповідний смак та колір. На даному етапі сік густий, дуже відчутно виноградний запах, колір насичений, гірчичний. Та після відстоювання і знімання з осаду через декілька місяців наше біле сухе вино отримає світлий колір. Відтінок буде варіюватися від блідо-жовтого до золотистого. Смак сухого вина буде кислуватий, з виразними фруктовими нотками або з нотками квітів. Це вже залежить від сорту винограду, який ви обрали. До отриманого соку, а це 10 літрів, спробувавши його на смак, розуміємо, що воно недостатньо солодке, і щоб відбувався й надалі правильний процес його дозрівання, ми додаємо 500 грам цукру. Ви також обов'язково пробуйте, ця кількість цукру залежить від цукристості, тобто зрілості винограду. Ви можете додавати як меншу його кількість, так і більшу. А взагалі до сухого вина цукру не додається. Та ми вино готуємо не вперше, і подальші наслідки нам відомі в цьому випадку. Тому і вам розповідаємо все як є, щоб вино не перетворилося у оцет.
Якщо ви хочете бути більш конкретним у цій справі, придбайте собі пристрій для вимірювання вмісту цукру та окремо вмісту спирту у вині. Переливаємо виноградний сік в чисту скляну ємність для подальшого бродіння та дозрівання. Заповнюємо соком не більше ніж на 2/3 обсягу. Вільний простір необхідний для видалення вуглекислого газу, який збільшує тиск усередині бутлі. Активне його шумування буде тривати перших декілька днів. На горло банки одягаємо медичну рукавичку для мінімізації контакту з повітрям або ж встановлюйте спеціальні кришки-затвори. Переносимо обов'язково в темне тепле приміщення на 3 тижні. Рукавичку проколюємо голкою. Ну ось, вино знімаємо з осаду перший раз. Напій наш значно посвітлішав. Тепер це молоде вино обережно переливаємо в іншу чисту банку, намагаючись не зачепити осад. Найкраще і простіше це робити через тоненьку силіконову трубочку, встановлюючи ємності на різну висоту, такий собі капілярний принцип, і вино потихеньку перетікає. І ми маємо час пограти з нашим домашнім улюбленцем і познімати його на пам'ять. Хочеться не затримувати ваш час і показати результат 8 місяців, але є багато однотипної роботи, про яку я вам швиденько розповім. Після знімання з осаду вино переносимо до підвалу з температурою 10-16 градусів за Цельсієм. Через місяць знову знімаємо його з осаду. І навіть на такому етапі це молоде вино можна пити, але його смак буде ще дуже різким і незбалансованим. Через другий місяць знову його знімаємо з осаду, тоді воно точно не вийде каламутним. Ми це біле сухе вино фільтруємо так 5 разів. Головне пам'ятайте, що завдяки цьому воно добре очищається по кольору і його смак тільки поліпшується, але кількість зменшується. Ну ось минуло 8 місяців, вино готове, залишилося 5 літрів, адже після кожного фільтрування ми його ще досліджували і на смак. Завдяки частому зніманню вина з осаду та дотримання температури, його колір просто чудовий, золотистий, воно прозоре та чисте. Щоправда, часу минуло немало. Цінність сухого білого вина таїться в легкості та свіжості при його споживанні. Завдяки тому, що воно має дуже низький рівень залишкового цукру, Це робить його смак сухим, а виражена кислотність, яка присутня у ньому, надає йому тільки жвавість, але післясмак залишається м'яким та приємним. Зроблене таке вино власними руками принесе вам задоволення як від процесу, так і від споживання, адже цей процес – це справжня магія, де зі солодкого соку винограду виходить елегантний напій з вишуканим букетом смаків та ароматів. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народе вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.